Я всіх вас вітаю. <laughs> Відчуваю, що вже час закруглятися з темою жінки та поставити крапки там, де я переставляла коми, але не можу. Зі всіх сторін лізе <laughs> те, чим хочу з вами поділитися. А сьогодні я поставлю крапку на відьмарстві і надам цій темі назву «Жінка. Чи було варто нас палити?». Я обожнюю жартувати та приколюватися, мені пасує розмовляти такою собі салтівською дворовою мовою. Війна, на жаль, познайомила всіх з цим районом Харкова, звідки я родом. Але спіймала себе на тому, що тема донестями болюча, і тут не до жартів. Ви ж розумієте, що свого часу справа дійшла до геноциду жінок, який був не менш жахливий, аніж всесвітньо поширений геноцид євреїв під час фашизму. Ми всі знаємо, що євреї дуже розумні. Те, як вони ставляться до своїх дітей і те, як їх навчають, не викликає жодних питань, з чого той разом береться. Їхній розум свого часу вів до певних результатів зовні – заздрість та страх інших. Не думаю, що мені варто тут розжовувати тему початкової школи психології людини і розповідати, до яких дій веде цей диявольський коктейль із заздрості та страху. Всі на своїй шкурі так чи інакше його куштували. Як казав Ніцше, заздрісні люди зазвичай засуджують те, чого не вміють, і критикують тих, до яких їм ніколи не дотягнутися. А стосовно страху, ми всі знаємо, що в нього очі величезні, і він бачить те, чого немає взагалі. Я вам до того розказувала про розум жінки, який формувався тисячоліттями на фоні компенсації браку фізичної сили та в підтримку материнського інстинкту. Ми здобули те, чого не мають чоловіки, та в якийсь момент вони це побачили та відчули, і їм стало страшно. Страшно втратити владу, а влада – це те, чого чоловіки за природою своєю прагнуть, бо таке у них заводське налаштування. Жінка довго працювала над тим, щоб привернути увагу та залишити біля себе чоловіка, бо, як я вже писала раніше, то було питання виживання її самої та її дитини. Чи думала наша пращурка про владу над чоловіком? А ви про це думаєте у стосунках? Впевнена, що більшість скаже ні. Зазвичай ми з чоловіком перш за все заради дітей, заради кохання, заради турботи, заради одному Богу відомо чого, але влада тут ні до чого, бо <laughs> наші з вами заводські налаштування не про це. Але ми ж інших по собі оцінюємо, правда? Ось і чоловіки свого часу, мабуть, так нас оцінили.
Або тримайте інший варіант. Якась жінка якомусь чоловікові не дала, ну не захотіла вона бути з ним поруч. Впевнено, багато з нас крізь це проходили. Я розлучалась двічі за своєю ініціативою і на своїй шкурі відчула всю ту лють, яку поранений звір у вигляді приниженого та ображеного чоловіка має. Ані здоровий глузд, ані діти, ані любов до ближнього зупинити той жах не мають сили. Особисто я не розмовляла з тим чоловіком, який сотні тисяч років тому побачив потенціал жінки, відчув страх та заздрість і розпочав війну. Не розмовляла із тим, кому відмовили, свідків нема. Але це дуже легко уявити, правда, якщо задуматися. Геноцид кого завгодно має завжди ті чи інші причини, та зазвичай вони досить невинні та банальні. Хто писав історію, скажіть мені, будь ласка, хто писав Біблію, хто писав закони, за якими жили люди? Чоловіки. А вже ж саме жінка буде змією-спокусницею. А вже ж жінка з ребра Адама, а не навпаки. А вже ж жінка грішна по самі вуха, тому і в муках народжує. А вже ж жінка належить чоловікові, а не він їй. Нас так глибоко запхнули у нерівність відомими світовими канонами, такими як Біблія, наприклад. Нас так довго там тримали безпросвітно, що ми й самі повірили у своє нікчемство, яке розгрібаємо і досі. А стосовно відьмарства та кострищ, тут зовсім все просто та ясно. Хто здавна збирав трави та варив різні зілля для того, щоб лікувати та лікуватися? Жінки насамперед. Вилікувала відваром хворого, незважаючи, що молитви святого Отче не допомогли, ну точно відьма. Гарне личко маєш, а від того личка у якогось дяді в штанях засвербіло та сталося запоморочення в голові, відьма й на кострище її. Розум маєш та правоту тримаєш, горіти тобі в пеклі. Ну і багато інших зрозумілих причин для того, щоб злякати та принизити так, що й забудеш про власну гідність. Чи варто було нас палити? Чи варто було гвалтувати сотні тисяч років, як само собою зрозуміле? А як думаєте ви? Чи варто було знищити таку кількість євреїв для того, щоб нарешті агонія до них припинилася?
Чи варто було допустити Гітлера, щоб зрозуміти, до чого призводить фанатизм? Чи варто було втратити мільйони життів під час Другої світової, щоб створити ООН та інші миротворчі організації? Заради чого українці зараз проходять пік тих випробувань, які нам випали як нації? Нікому і ніколи свобода не давалася задарма. Знаєте, невеселий такий допис вийшов, і, може, здається, що я завзята феміністка та чоловіконенависниця, але ні. Просто я, як жінка, постійно стикаюся з несправедливістю та ніяк не можу зрозуміти, чого це у нас з чоловіками така тотальна нерівність. Так, була і вже відходить, але звички лишилися, їх треба міняти. У нас лишилася звичка боятися з різних привідів та думати, що чоловік до Бога рівний. Так ми його хочемо та шануємо. У чоловіків лишилась звичка величатися. Як можуть взагалі дві рівні особистості бути настільки нерівними? Чому це? Найцікавіше, що чоловікам від цієї незрозумілої нерівності також зле, бо бути над і не мати вже для цього нічого такого, що раніше спрацьовувало, то ще виклик. Але про чоловіків попліткуємо пізніше. З вами була Ларіса Гуріна.